Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Я Скульниченко Анжела. Мій канал Декоративний сад півдня України. Ми з півдня Одеської області. Сьогодні я саджаю купрессоципарис Лейланда. Бачите, я вже витягла з горшка. Насипала на дно ями хвойний опад. І зараз будемо. Хочу, бачите, тут росте трава. Ось. Я хочу зараз всю звідси прибрати. Так. І кину на дно в ямку. Ну, там перегниє все. Все перегниє. Так, траву вибрали. Бачите, яка земля, корінь оплів. Гарно так корінь, але землю, але треба це все одно струсити, струсити, щоб дати стрес корінчику, щоб він пішов рости. Ну, так і вистачить. Зараз я тут примішала землю з піском, зараз перемішаю ще цю з кореня, яка була. Так. І насипемо трошки в ямку. Насипали. Зараз я пролью це все, щоб трошки земля осілася. Так, все. А тепер ставимо сюди сам кущик. Зараз поставлю телефон, щоб було видно. І будемо саджати. Ще кислиця залишилась, зараза. Це ж така зараза, потім не виведеш. Бачите, як глибоко був посаджений. Який корінь у кислиці. Так, ну вже кислиці немає більше. Глибоко було посаджено. Так, ще глибоко. Я засипаю землю і просту. О, камінчики повикопувались. Так, зараз ставимо. І засипаємо сумішю цією.
Зараз знову прольємо все. І тепер хай вода входить. Коли вона повністю впитається, ми потім засипемо ще. В принципі, вона вже впиталася, зараз загорнемо і все. І потім трошки притопчемо, щоб корінь добре схватився. Отак притопчемо. Земля ще всядеться. Так. Ну і все. Зараз нагорнемо земельку. Нам придають ще дощі. Тож, думаю, що все буде добре. Ну, доведеться обрізати нижні гілочки, тому що дуже вийшло глибоко. От. Ще зараз поставимо паличку, прив'яжемо його, щоб він рівненько ріс, і все. І буде в нас така гарнюня. Це подарунок від Олі, в якої була в гостях в Одесі. І буде у нас подаруночок рости. Отак. Ну, все, бажаю всім гарного дня.